Мене звати Марко Савицький, я архітектор і знаходимося на терасі нашого офісного центру, мого офісу, який ми з моїми друзями, архітекторами, дизайнерами створили там вже десь близько семи років тому назад. А нам, як людям творчим, креативним, потрібно мати можливість вийти назовні, тобто спілкуватися з природою. Зробили з дружиною, це ми посадили, точніше, вона знайшла десь, відрізала галузки винограду. І от вже це буквально за півтори місяці виноград пішов на стіну, і ми хочемо, щоб виноград так тут застелив ту всю стіну, зелену стіну зробити. У нас є базилік з якоюсь там цибулькою, є в нас тим'ян, є в нас розмарин, є м'ята росте. І ще тут росте лимон. Але він ще, на жаль, не плодоносив, тому ми його ще не використовуємо як. Елемент кулінарії. зору архітектури, мене завжди гнітила така думка, що дивлячись через вікно, тут не було дверей, просто були вікна. Що ця тераса це такий дисонанс певний неефективного використання площ. І відповідно з'явилася думка, що потрібно це все привести до ладу. У мене дружина вона дуже любить квіти, дуже любить такі декоративні рослини. А й мені притаманна любов до якихось таких гордово-садових корисних рослин, і для цього треба мати місце своє. Туди приїздив різний народ, так значить, якщо він приїхав там, скажімо, десь з Харківської області умовно, то в нього тут бабці в селі не було. І він з тою аграрною діяльністю все одно чи вона займалася? Так? Тобто, якщо ви цілий, значить, тиждень працюєте на заводі, стоїте там біля конвеєра, то вам десь треба значить релаксуватися. І так появляються дачі. В 70 х 80-х роках, потім ще в 90-х роках, людям почали виділяти земельні ділянки для значить, колективного сайовництва. Для того, щоб, по-перше, людина могла в собі суботу неділю ті, хто отримав отримав квартиру, значить, відпочити, крім того, мали можливість щось там виростити, і це було яка. Додатковий дохід сім'ї, тому що були часи, особливо в радянський період, де зникали просто продукти з полиць магазинів, території Значить, Ця територія була надана для розміщення судово городніх кооперативів. Ми знаходимося поруч з кільцевою дорогою в районі рясного, скажімо так. Ця територія під дачними кооперативами знаходиться вже 37 років. І так, і цей дачний кооператив існує. Дачний кооператив Промінь називається від трикотажної фабрики. І тут практично всі мешканці цього кооперативу, вони є скажімо так, нащадками тих людей, які працювали на цій фабриці, територія тут, ну я боюся помилитися, але десь біля 200 гектарів це все займають всі ці кооперативи. Ми вже створили таку свою спілку. Голів кооперативів, щоб ми ось цей район привели до того стану, який ми хочемо бачити. І не хочемо тут бачити висотних будівель, не хочемо тут бачити надцивілізації, а просто елементарну культуру і елементарну цивілізацію для комфортного життя. Місто, хто хоче місто, будь ласка, в центр міста, там в нові ці райони. А тут ми хочемо такого птахів, спокою і так далі. Зараз та буде розвиватися територіальна громада. Ну якось там З Божою помічю та війна закінчиться, і ви побачите, які тут почнеться будівельний бум. І в межах тої територіальної громади, то все значить почне. Масово забудовуватися, так То вже треба зараз думати, які і території залишити власне от для того, urban farming, для того урбаністичного фермерства. Так, так як це зроблено в Нью-Йорку чи в Лондоні, значить, це треба зробити. Ви обов'язково. Огородництво садівництво це про те, що територія не забрукована, і про те, що там є зелені насадження, і про те, що там відбувається оброблення території, що там забираються інвазивні, синантропії, інші види, які не мали би бути на цих територіях. Власне, ми напрацювали екологічну мережу нашої територіальної громади. Вона зараз на етапі затвердження. І такі зони власне садів і городів в межах міст вони є дуже важливими зв'язковими ланками, які допомагають тваринам, рослинам мігрувати з однієї точки в іншу. І, Власне в міст в місті це набагато складніше зробити, тому такі зони, окрім парків, скверів, інших зелених зон, вони є надзвичайно важливими. Тому дуже важливо ті всі старі сади, великі дерева, бо осідають різні перелітні птахи. Наприклад, довгохвоста саниця це перелітний птах, і вони тут в нас зупиняються. Дуже класно, такий звук фантастичний. Ну, і взагалі навесні тут така поліфонія, що просто ну, треба справді часом в бірушах спати, якщо хочеш виспатися, бо звук фантастичний тут стоїть. От. Люди хочуть природи, люди хочуть живої їжі, і тому я придумала таких декілька проектів, як ресторан на городі. Люди собі ходять, збирають тут те, що їм подобається. А я їм готую цю їжу. А також всі дуже хотіли цієї їжі мати в доступі щодень, скажімо так. Я придумала такий проект, як насамперед. Де є в мене маленький магазинчик на площі ринок. І оці всі овочі і зелень їдуть туди, на цю, в цей магазинчик насамперед. Покажу вам, як я збираю мікс салатики, які є дуже популярними. Ось тут є розсада молоденького салатику. Ось тут ви бачите. Тут я вирощую картоплю, тобто для всіх нас, як картопля, це поле, тяжка робота і тому подібне. З одного куща виходить в середньому 4 кілограми. Для маленької сім'ї такої грядки предостатньо для того, щоб поїсти смачної своєї картопельки. Тут моя улюблена грядочка це грядка з різними прянощами. Це японський базилік, це лимонний базилік, це цмин. Це материнка, це естрагон, це чабер. так, японського шпинату. Так. Ой, так. Зараз ми це наріжемо. От. І так у нас вийшло чотири таких міксики. Цей рік був непростий, непростий сезон по вирощуванню овочів, тому що посуха була дуже сильна, не допомагали жодні поливи, але щось та й виросло, скажімо так. Це літо було аномально гарячим. То ми з командою, наприклад, проводили дослідження із тепловізором на перетині вулиць Бандери і Чупринки, і бачили, що за загальною температури плюс 27, дахи тимчасових споруд, мафів так званих, можуть нагріватися до плюс 60. колії трамвайні теж до 50-55, бруківка більше 40. Це означає, що кожна з цих штучних поверхень ділиться цим теплом з нами. Ми з мешканцями і мешканками, а отже, ми е, починаємо себе некомфортно почувати. Одним із найкращих інструментів адаптації міських просторів до наслідків кліматичної зміни є природоорієнтовані рішення. Це такі рішення, як зелені трамвайні колії, зелені дахи, озеленені фасади, звісно ж, дерева, живоплоти, біодренажні системи. Ми архітектори будуємо споруду, ми забираємо е, ефективність самої землі, ґрун, ґрунтів. Е, і спосіб перенести їх з першого поверху на тераси це є один з, на мою думку, найперспективніших способів компенсувати втрати землі, родючості землі е, архітектурою. Це в нас ота люлька. Для миття вікон, для монтажних, для штукатурних робіт. Вона тут була, напевно, з самого початку роботи офісного центру. Вона вже стара, іржава стоїть тут, не використовується не знаю, скільки ми тут вже часу, років 15-16. І вона тут завжди стояла. І виникла така думка, щоб її теж якось використати, щоб це було якесь ефективне використання площі. І цього року ми купили, знайшли на OLX мішки з ґрунтом. Це вийшло насправді, все дуже недорого, тому що там мішок один коштував разом з ґрунтом 50 гривень. Розсаду нам привезла дружина мого брата Наталя, яка розділила ту всю розсаду. І ми тут просто в люльку її посадили. Такий нам виявився дуже цікавим, ефектним елементом, декоративним, вуличним, при тому, що ми спочатку думали пофарбувати ту люльку. Але знову ж таки це власність е не наша, тому ми не дуже її втручалися. Але той ефект такого е брутального, іржавого, я це називаю кортенового покриття. Та, але на майбутнє в нас є в планах такі ну, повністю всю територію то зробити вертикальні городи. Е і це вже не стільки, щоб себе забезпечити, але мене далі гнітить неефективне використання площі у межах міста. Таке традиційне садівництво, городництво воно ну не таке ефективне, і це не так добре навіть з екологічної точки зору, оскільки основним забрудником атмосферного повітря зараз в місті є переважно автотранспорт. І біля таких магістральних доріг 20-25 метрів вони можуть бути забруднені важкими металами. Ми б хотіли в наших парках створювати більше ділянок, де будуть такі терапевтичні сади, де будуть грядки, де можна буде щось посадити. В нашому просторі розсадник, який в межах території парку залізна вода, є теж такі грядочки, їх можна наразі взяти безкоштовно, щоб собі щось посадити. І вони всі зайняті, тобто люди хочуть долучаються. Ми б хотіли розвинути і масштабувати такий проект, бо є багато людей, які б хотіли це реалізовувати. І в рамках навіть освітнього процесу для діток це також важливо, бо ну на жаль, не всі дітки знають, як росте моркучка, цибулька, капусточка там. Чи якісь пряні трави. Насправді було дуже багато критики на тему того, що ось вони налаштувалися вирощувати городину в парку. Львів це взагалі культурна столиця України. Що ж це буде взагалі? Хто їм це дозволив зробити? Але ми повинні розуміти, що Садівництво це теж елемент нашої культури. Тобто нам притаманна аграрність, і це не означає, що в нас мають бути городи в полі, де ми бульбу купаємо. Ні, воно може бути інтерпретовано у вигляді таких терас, де росте зелень декоративна, де ростуть помідори природнім способом, без якоїсь там складної культивації. І це не про забезпечення себе помідорами чи картоплею, чи зеленю. Це не про те, йдеться, бо легше насправді піти і купити. Це про інше, це відчуття того, що ти доторкаєшся до життя. І в наш час, насправді, складний час. Це е, дуже важливий елемент підтримки нашої менталки, нашої нашої психіки, е, догляд за кимось. Всі, хто пробували вирощувати рослини, будь-яку рослину, доглядати за нею, е, розуміють, що це е, провокує е, такі навички, як там відповідальність, як споглядання за ростом. І це коли ти бачиш, як щось росте, це додає тобі таке, таке відчуття, таке відчуття оптимізму в наш тривожний час. Тому інколи для мене тераса і поливання помідорів, якби це смішно не звучало, це є медитація.